Расскажите о своих детских мечтах. Кто ваши родители, кто ваша жена и дети, кто вы, кроме того, что епископ? Дайте какие-то тонкие человеческие характеристики себя как человека. Спасибо.
Дякую. Ну, в першу чергу, я думаю, та читачка і глядачка, яка ставить це питання, напевно, не, не, не дуже добре знається на православних традиціях, тому що єпископ у православній церкві – це завжди чернець, а чернець не може мати дружини, відповідно, дітей, тому ні дружини, ні дітей у мене, як у ченця, немає. Я з дев'яносто восьмого року перебуваю у чернечому монашому стані, ніколи не був одружений і тому, відповідно, ні про дружину, ні про дітей нічого не можу розповісти, тому що таких ніколи не мав і ніколи мати не буду. Батьки у мене прості люди. Батько мій вже покійний, помер дев'яносто шостого року. Він був електромонтер, мати інженер, зараз вона на пенсії, цього року їй виповнюється сімдесят років. Родина наша була завжди такою, яку я можу описати як звичайна радянська сім'я, тобто не дуже релігійна, але і не відверто атеїстична. Бабуся на великі свята ходила до церкви, але я б не назвав її повністю такою воцерковленою людиною, хоча вона була віруючою, дуже віруючою була моя прабабуся, але вона померла за два роки до того, як я народився. Якщо говорити про дитячі мрії, я думаю, що вони справдилися, тому що я приблизно з сьомого класу я завжди мріяв служити церкві, бути священнослужителем, і це справдилося. Я став тим, ким я хотів бути, і тому мені дуже, з одного боку, і певною мірою складно, але дуже легко і радісно від того, що я займаюся тими справами, якими я хочу займатися, і які мені є до душі, і тому я переконаний, що Господь мені в цьому допомагає, бо з людських міркувань я навряд чи би міг зробити все те, що мені вдається зробити завдяки допомозі Божій. Якщо ж відповідати на якісь інші питання, в православній традиції не дуже прийнято, особливо, скажімо так, для ченців і публічно висловлювати певні внутрішні моменти буття. Це швидше стосується спілкування духовного, особистого своїм духівником, і тому Не прийнято це виставляти на показ, бо свої недоліки треба виправляти, радячись із духовно досвідченими людьми, а якісь добрі речі монаху небезпечно виставляти на показ чи про них розмірковувати, тому що в першу чергу треба думати про свої недосконалості і гріхи, а людина, яка починає сама себе вихваляти, то вона знаходиться в дуже небезпечному духовному стані, тому що вона цим самим спокушається гордістю, що для будь-якої людини, особливо для ченця і священнослужителя, є велика духовна небезпека і гріх. Дякую.
Дякую вам. Наталья цікавиться. Скажите, пожалуйста, как церковь относится к празднованию Масленицы? Как относитесь и отмечаете этот день вы, кушаете, готовите блины?
Дякую за питання. Ось, до речі, запрошували мене на зйомки на Інтері шоу з Геннадієм Малаховим, який з Москви переїхав зараз для зйомок в Україну. Там якраз розповідали про масляну, про ті кулінарні традиції, які з нею пов'язані. Ну, насправді, Масляниця – це не один день, це тиждень, який в церковній традиції називається сирним тижнем. І чому? Тому що в цей час вже починається приготування до посту, і з неділі перед початком Маслениці вже забороняється вживання м'ясної їжі, а споживається лише їжа молочна, в тому числі сир, масло тощо, тому й називається масленицею. Я би всім радив не захоплюватися дуже сильно народними традиціями, гуляннями, карнавалами тощо, тому що багато з цих традицій не мають нічого спільного з церковною традицією. Не об'їдатися, тому що це може бути шкідливе і для здоров'я, а розуміти, що це є час приготування до посту, це час поступового входження в піст. І найголовніше не забути про те, що останній день Маслениці – це є прощена неділя, коли ми повинні попросити прощення у тих, перед ким завинили, і самі проси, простити тих, хто завинив перед нами. Тому що це є дуже важливий християнський обов'язок перед початком постування. І тому більше уваги звертати не на кулінарні традиції, не на народні традиції, а на те, як духовно приготуватися до початку Великого посту, який цього року розпочинається з сьомого березня і буде тривати сім тижнів аж до свята Великодня. Дякую.